Доброго дня, шановні друзі, Evo Motors на зв'язку. Мене звуть Рауль, давно не бачились, тому що ми з повагою відносимось до вашого часу, який ви витрачаєте на перегляди наших оглядів. І тому виходимо на зв'язок, коли у нас є дійсно щось нове і щось цікаве, так як у нас сьогодні. У нас сьогодні на огляді це T L G Leopard. T L G випустив електроскутер, цю модель Leopard випустив у сегменті, скажімо так, великих повноцінних електроскутерів. Тут повноцінно і комфортно можна їздити вдвох. Це, скажімо, сегмент, назвемо його так, Aima Big Bull. Це скутер, який ви всі добре знаєте. Він вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. І, але вже у нас сьогодні на календарі двадцять п'ятий рік, і час не стоїть на місці. І ось ми бачимо сучасну відповідь від T L G на Aima Big Bull. Це великий скутер, повторюсь, можна комфортно їздити удвох. В нього є ті ж самі такі агресивні риси, як і в тому сегменті це прийнято. Ну і він в доступному, в доступному ціновому сегменті. Бо Aima Big Bull, він був такий дуже популярний через те, що в нього була дуже приємна цінова політика. Так само і тут. Але якщо порівнювати цей, цей скутер з Aima Big Bull, тут є декілька... Бджола якась прилетіла. Тут є декілька, скажімо, моментів, які відрізняють ці скутери. По-перше, те, то, то, чого тут нема, а в Big Bull є. В Big Bull були такі металеві, металеві бампери, металеві такі решітки по всьому скутері. Ну, ви десь ось тут, або тут, або тут. Ви побачите цю картинку зараз. Це була така дійсно... Ну, багато людей питали за цю, ці рамки через те, що скутер був захищений. Це не той випадок, тут такої, такої можливості нема і навіть встановити ці, ці бампери, бо на корпусі скутера цього навіть не, нема кріплень, куди їх встановити. Це можна відносити, віднести до мінусів. Ну, в принципі, давайте тоді я пройдусь, пройдусь по мінусам цього скутера. Я сюди на зйомки приїхав саме на цьому скутері, і до, до цього часу я вже на ньому, на ньому досить тривалий час покатався. І е, далі другий момент, який мені не подобається, це те, що в, ось в таку сонячну погоду е, цей е, скутер має дисплей, який, ну, він дуже, дуже блікує і не дуже е, ми бачимо інформацію, ну, райдер або той, хто їде за скутером, водій, не бачить те, що показує дисплей. Треба, ну, бачить, але треба придивлятися дуже, дуже пильно, дивитися на на дисплей. Третій мінус, який в Big Bull він був, а тут його нема, це задній бокс. Заднього боксу тут також нема. Це основні три недоліка, які я хочу підкреслити в цьому скутері. Якщо це вам важливо, якщо це вам дуже важливо, то гортайте далі, можете переключати на наступне відео, то в принципі цей скутер не для вас. Якщо вам ці недоліки не, не такі вони і важливі, то дивіться далі, розкажу про переваги цього скутера. По-перше, це повністю скутер має світлодіодну оптику. Повністю. Тут нема жодної лампочки, ці накалювання, чи як воно там називається, їх тут нема. Повністю все лед і дуже чітка, виразлива передня фара з ось такими лед-вставками. Це воно працює як габарити, це ближнє дальнє, ближнє дальнє світло. Воно класно світить, класно дуже все видно вночі, коли їдеш по дорозі. І дизайн мені дуже подобається. Ну, такий має агресивний, агресивний характер і такий агресивно-спортивний. Але треба розуміти, що скутер має не літієві акумулятори, і тому тут він не є, його не можна відносити до класу там якихось там потужних, суперпотужних, суперспортивних, супершвидких електроскутерів. Це скутер для кожного дня, їздити, кайфувати і просто переміщатися там містом. Скутер не є плюшевий по подвісці, але він досить комфортний, не, не жорсткий зовсім. Задня підвіска має можливість налаштування по жорсткості. Спереду ми бачимо ось такі потужні гальма, це дискова гідравліка, і як це вже прийнято, як ви бачили в минулому огляді на T L G M п'ять, такий самий, такий самий тип цього, цих гальм встановлено тут спереді. На жаль, позаду встановлений барабан. Я не скажу, що це плюс, це скоріш за все мінус. Але як ми вже знаємо, що барабанні гальма, вони мають великий, великий ресурс і вони не такі, не такі капризні, не, не такі чутливі, скажімо, до якогось додаткового сервісу. Вони вони не потребують такої пильної уваги до цього вузлу в скутері. Маючи досить такі потужні передні гальма, можна, в принципі, закрити очі на те, що позаду встановлений, встановлений барабан. На скутер встановлені ось такі лед-поворотники, вони яскраві і супроводжуються ось цим звуком. Ви, мабуть, його чуєте зараз. І я вам скажу, що він не дратує цей звук, він не дуже е, гучний і він нормальний по рівню гучності. Бо коли я їхав у шоломі, ну у шоломі вам же ж менше всього чути, але достатньо чути, ви не забудете їх вимкнути. Органи керування тут представлені ось в такому Хромованому обрамленні. Кнопка, все оформлено у виді таких кнопок. Є кнопка аварійки, перемикач ближнього дальнього світла, є кнопка встановлення на паркінг або зняття з нього, ну і сигнал. Далі праворуч у нас перемикач швидкості, перша, друга, третя швидкість, швидкість, перемикач світла, габарити, світло, ну і тут у нас перемикач ближнє, дальнє. Тут, до речі, показ, показник поворотників. Тут ми маємо кнопку, це автоматична діагностика, це ви вже, як знаєте, скутери T L G, в більшості вони оснащені такою кнопкою, яка діагностує систему. Якщо є якісь неполадки, то вона на панель приладів вам покаже помилку, що саме зі скутером трапилось, що не так, що зламалося. Також є кнопка задньої швидкості. Ви її затискаєте і, і їдете потрошку назад. Скутер, на, скутер навіть словами супроводжує, каже вам, що він буде здавати назад. А це задня швидкість. Це передня. Задня. Передня. Також є у нас тут роз'єм для зарядки, роз'єм для зарядки телефону. Можете під'єднати свій кабель ю ес бі і заряджати свій телефон. Сидіння має такі собі, як це вже зазвичай прийнято, дві зони для переднього та заднього пасажиру. В принципі, це вже не новина, воно стандартне, комфортне, м'яке, мені подобається. Багажник у нас має не, не маленький розмір, але мій full face, він, на жаль, сюди, сюди не, не влазить. Тобто, в принципі, якщо ви катаєтесь і маєте котілок, то звичайний котілок сюди поміститься, а мій full face не влазить. Ну і оскільки, оскільки в скутері нема заднього багажника, зазвичай встановлюється ось ця підтримка для спини другого пасажира. Тобто вона тут вона є і вона потужна, має алюмінієвий, алюмінієве кріплення. Позаду також маємо світлодіодні фонарі, світлодіодні показники поворотів. І е, зверніть увагу, що скутер вже має європейські, європейські логотипи. T L G – це європейський бренд, яку компанія T L G презентувала рік по тому на виставці в Італії. Це спеціально це бренд, який T L G робить з фокусом на європейський ринок. Скутер також має ці логотипи і на пластику по бокам. Ось нове лого, а ось так регулюється жорсткість задньої підвіски.
Дуже просто. На задню підніжку вже встановлений сенсор, тобто якщо вона відкрита, то якщо хтось раптом натисне на ручку газа, то скутер не поїде. Це великий плюс і, як ми бачимо, збережить, збережить ваш скутер цілим на більш тривалий час. Скутер має потужність мотору два кіловати і заявлена максимальна швидкість складає п'ятдесят кілометрів на годину. І це ми зараз перевіримо. T L G Leopard, нова модель. Зараз будемо робити заміри максимальної швидкості електроскутера. Скутер повністю заряджений, я готовий. Гень. Раз, два, три. Так, трошечки, трошечки від вітру, коли я назад їхав, бо вітер такий був в мене зустрічний, трошечки е, загнуло камерку, але все добре. п'ятдесят вісім кілометрів на годину поїхав скутер, але це у нас вітер е, попутній, тому е, назад я їхав, там швидкість була вже п'ятдесят п'ять, ну, про-, проти вітру. Тобто, ну, чесно можна сказати, що скутер їде свої п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, це його, че-, чесна максимальна швидкість, яку ми заміряли по, по джі пі ес, ось за допомогою звичайного драгі. На скутері встановлені свинцово-графенові акумулятори з параметрами сімдесят два вольта та тридцять два ампер-години, що дасть можливість цьому скутеру проїхати на одному заряді до вісімдесяти кілометрів. Замок запалювання має ось такий вигляд і на, має такий перемикач. Ви, якщо скутер розблокуєте, то ось так ви можете його включити, виключити, відкрити багажник або заблокувати кермо. Таким чином. І як тільки, як тільки ви заблокували, то скутер автоматично становиться на сигналізацію. На перший погляд, на перший погляд замок не має фізичного місця для звичайного ключа, але якщо ви відкриєте і в комплекті у вас йде два брелки, ви можете дістати ось цей ключ і е, механічно включити це на той випадок, якщо у вас там акумулятор сів і ви не можете е, отримати цей, цей доступ. Ось таким чином. Але е, воно приховано і е, Зроблено для того, щоб ви більше користувалися пультом керування, одним з двох, які йдуть в комплекті, який має дві функції: поставити на сигналізацію, зняти з сигналізації і дистанційно просто включити скутер за допомогою ось цієї блискавки. Переходимо до висновків. Маємо сучасний, з класним дизайном, ось в такому кольорі Candy Red електроскутер з великим місцем. Можна комфортно удвох їздити. Класний скутер, збалансовані характеристики на кожен день. Дуже радимо. А ще у нього приємна ціна. Ціну ви можете подивитись на нашому сайті. Вона там завжди актуальна. З вами був Рауль, команда Evo Motors. Гарного вам дня! Ніхао!